Вітаю, мої любі дітки! Послухайте вірш Леоніда Голоти «Найрідніша». Мамо, матінко, матусю, хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька. Малята, про кого був цей вірш? Так, все вірно, про матусю. Мама – це найніжніше слово на світі, яке наповнене теплом, ласкою та найтоншими почуттями. Мама – це людина, яка завжди поруч, яка дарує безмежну любов та надію. Вона – наш найкращий друг і захисник у цьому великому світі. Щодня мама дбає про нас, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Мама – це найпрекрасніше слово на світі, яке наповнює наше життя коханням і щастям. Мама – це особлива людина в житті кожного з нас. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити вітальну листівку для матусі за допомогою аплікації. Уважно розгляньте, що вам потрібно для роботи. Беремо зелену смужку, добре промазуємо клеєм та приклеюємо до жовтого картону. Так робимо з усіма смужками. Це будуть стебельця наших квіточок. Далі беремо сердечко, теж гарно змащуємо його клеєм та приклеюємо до нашого стебельця. Тепер беремо ще одне сердечко, згинаємо його навпіл, ось так, як я це роблю, змащуємо клеєм та клеїмо його до першої частинки сердечка. Так ми робимо з усіма сердечками. Малята, не забувайте серветкою прибирати зайвий клей, щоб ваша робота була охайною. Далі беремо листочки, теж гарно змащуємо клеєм та клеїмо до наших стебел. І ось така гарна листівка для матусі вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!